Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вирішення однієї ситуації із ручником. Ситуація, вірніше, проблема виникла в тому, що коли я затягую, по факту ніякого затягування не відбувається. От, одразу подумав, що щось проблема з тросиками, ну, суперглобальна, от. Але як виявилось, не наскільки глобальна, як то може бути. От, її вирішення доволі просте, але не зовсім багато часу займає. От, я з самого початку зняв ось цю е, частину пластику, знімається вона доволі просто. От відкрити е, кришку потрібно і от так пальцями потягнути вверх. От. І все, вона знімається, ця частина. От. І далі заглянув, що там робиться. От. І помітив, що ось там аж далі е, зіскочив тросик із е, ну, такої фіксуючої планки. От. Задача назад той тросик надіти, і тоді все буде працювати. Тому що як зараз так затягується, то не відбувається затягування саме ручника тросів. От. Зараз покажу, як дібратися. Сам процес навряд чи вийде показати, тому що однією рукою не дуже зручно. От. Але загалом, що мені потрібно буде для цього, це ось така е, Torx Т двадцять. От, ну, ще взяв такі от плоскогубці з довгими закругленими вусиками. От, ще одні плоскогубці. От. Зараз це все спробую з цими інструментами е, назад е, зафіксувати тросик. Також е, ще зрозумів, що із цієї сторони доступ буде не дуже зручним, тому от, я розглянув сам підлокітник, як його можна трохи цей пластик, щоб підняти. От тут є, ось з одної сторони є е, торкс, і з іншої сторони так само, просто сідушки треба подвинути вперед і потім відкрутити. Відкрутив ці два болти, вони один ось тут знаходиться, інший тут. От, потім, щоб е, припідняти підлокітник, його потрібно так трохи вліво-вправо шатати і вверх піднімати. От, е, тоді вже маємо кращий доступ, зручніший до цих самих тросиків. Отак от з цієї сторони, з заднього ряду, я дістану, ну, дістанусь до місця і зафіксую тросики на місце. От, все підтягнув, отак от це все виглядає. От, заодно і тросика трохи підтягнув, бо все-таки за час експлуатації трохи послабився. От. Е, відео буде корисне тим, хто також захоче підтягнути тросика і буде думати, як туди залізти. Отже, саме зручніше це е, зняти ось оцю кришку ось тут, і потім відкрутити два е, саморізи. Це ось тут і ось тут.
Використав я ще головку на тринадцять, там, але в результаті ще поставив, взяв ось такий вороток. От так зручніше було крутити. От. На цьому все. Також всім нагадую, що мій автомобіль продається. Ви можете його придбати в чудовому стані і кататись, не ламатись. На сьогодні все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.